Вітаю, друзі! Наша подорож по країні морфологія добігає кінця. Від сьогодні працюємо з останньою темою – службові частини мови і вигук. Повторіть ще раз правила і закріпіть знання на тренажерчику. Це ваш шлях до успіху. Ну от і завершились наші захопливі мандри по морфології. Сподіваюсь, подорож була для вас цікавою і корисною. Бажаю всім успіхів!